Пошук власного «Я». У Черкасах презентували книгу «Рефлексія зі Сью». Авторка ідеї книги – ведуча телеканалу «ВІККА» Галина Діденко.
Мені дуже сильно хотілося створити книгу, де б герої проживали у Черкасах. Мені здається, я дуже люблю читати, і так мало Черкас у книгах. І мені хотілося створити книгу, де були б Черкаси, де герої проживали якісь а, певні емоції, своє життя саме у Черкасах.
Задум з'явився три роки тому, коли Галина взяла участь у письменницькому марафоні. Героїнею перших коротких оповідань стала дівчинка Сью, яка відкривала нові життєві істини. Свою допомогу у створенні книги запропонувала психологиня Ольга Мур. Тому кожен розділ доповнює фаховий коментар психолога.
Це такий відповідний, як на мене, трансформаційний марафон в книзі. От дуже багато це в інтернеті, у нас в соцмережах, да, різні марафони, а тут якраз в книзі.
Оскільки я журналістка за освітою, маю досвід журналістиці, я знаю просто дуже багато людей, і якщо ви мені скажете якесь ім'я, у мене одразу виникає асоціація з цією людиною.
Тобто ті любителі книг, які не живуть в інтернеті, вони якраз саме можуть пройти такі марафони. Тобто це така невелика трансформація людини, щоб зрозуміти, з якими емоціями ми стикаємося, як вийти з тієї чи іншої ситуації, як себе стабілізувати.
І я хотіла підібрати таке ім'я, щоб створити героя з чистого листа, щоб у мене не було там конкретно прототипа і асоціація з якоюсь людиною. Якби мені сказали,
Попри те, що працювали над книгою переважно дистанційно, співпраця з командою була цікавою, відзначив видавець.
Я взявся за це для того, щоб зробити, зробити якісно, зробити кінцевий результат, який має не задовольнити всіх, так? Він має всім бути корисним, мати якісне втілення і ним, щоб ним було зручно користуватися надалі.